Булінг – це не просто жарти, це біль, який може залишитися на все життя. За даними ЮНІСЕФ, кожна третя дитина у світі зазнає булінгу. В Україні понад 60% школярів хоча б раз ставали жертвами або свідками цькування. Але за кожною цифрою стоїть людина. Зараз ми покажемо вам дві ситуації, які, на жаль, трапляються щодня. Подивіться уважно. Можливо, хтось у цих сценах нагадає вам знайомого.
Дивіться, знову не встигає за нами. Навіщо вона взагалі прийшла?
Танцювати не вміє, ще й страшна до того.
І не кажіть, танцює як дерево. Танцюй далі, в тебе нічого не вийде.
Все, дівчата, йдемо танцювати.
Ти не це шукала.
Може, нарешті зрозумієш, що ти нуль?
Найрозумніший чи що?
А ну дай приміряю.
Для когось це може виглядати як жарт, але для людини, з якої жартують, це дуже глибокі рани. Ми не обираємо, чи носити нам окуляри, але ми обираємо, чи жартувати з цією людиною, чи ні.
Булінг – це не просто сварка, це біль, який руйнує впевненість і залишає слід. Але кожен із нас може стати тим, хто зупинить це. Замість сміху – підтримай, замість мовчання – скажи «досить», замість байдужості – допоможи. Якщо ми з дитинства навчимо дітей доброті, з часом ми отримаємо суспільство, де булінгу немає місця.